Були несправедливості до мене в житті. Багато було несправедливості. Це е, все мене, мені повлияло на мою, на мої нерви, на мою внутрішню мою душу. Мене звати Наталія. Мені сімдесят чотири роки. В церкву я ходжу з майже чотири роки. Мене запросили до церкви мої знайомі. Були несправедливості до мене в житті. Багато було несправедливості. Вона, це е, все мене, мені повлияло на мою, на мої нерви, на мою внутрішню мою душу. Я ходила до церкви, слухала і пастиря, і єпископа, ну, читала молитви, молилася, читала Біблію, приймала водичку, приймала єлей, мазалась собі. Мені прийшло желання охреститися. Я прийняла водне хрещення. Після того, як я прийняла водне хрещення, Святой Дух ще не зійшов на мене. Я молилася, я слухала і пастора, слухала і єпископа, читала молитви, робила все, що, що вони казали. Коли прийшов святий вогонь зі святої землі, я е, зробила те, що е, треба було зробити, щоб Бог хотів, щоб я зробила. Я написала прохання, щоб отримати Святого Духа. Я зробила все, що від мене е, треба було зробити, що Бог просив мене, щоб я зробила. Я все це зробила. Я е, пожертвувала. Я пожертвувала всім своїм серцем, своєю душою е, на вівтарі своє все життя. Коли я віддала все своє життя на вівтарі, я, е, на мене зійшов Дух Святий. Я отримала Духа Святого. Я отримала найбільший скарб – це Дух Святий. І після цього в мене в моєму житті були зміни. Я стала спокійніша. Я не обращала внимання на, на які там розговори, там таке. Я була спокійна. В сім'ї у мене наладилося, було довір'я, було розуміння друг до друга. Ми були як єдине ціле в сім'ї. Сьогодні в мене є мир, спокій, розуміння того, що я Не залежу від всяких несправедливостей. Ці несправедливості будуть обходити мене стороною. Я знаю, що Бог зі мною, я з ним, Він в мені, я в ньому. Все буде добре. Все моє життя змінилося після того, як зійшов на мене Дух Святий. Дуже дякую тобі, Боже, дуже дякую. Я люблю тебе.